Вітаю вас, малята! Подивіться, хто до нас завітав у гості. Так, це білочка. Де ти, білочка, живеш? Що ти, білочка, гризеш? У зеленому ліску, у дуплі, у сосняку, а гризу горішки, і гриби, і шишки. Хто до нас завітав? Вірно, білочка. А де живе білочка? У ліску, вірно. А що білочка любить їсти? Гриби, шишки та горішки. А чому білочка засумувала? Бо вона не знайшла своє дупло. Давайте їй допоможемо, малята. Знаєте ви, дітки, що таке дупло? Подивіться, будь ласка, на малюнки. Дупло – це невеликий отвір у стовбурі дерева. Давайте спробуємо його намалювати.
Для роботи нам знадобиться аркуш паперу, на якому вже намальоване дерево. Хай батьки вам допоможуть, а також олівець чорного кольору. Ми беремо олівець і малюємо ось таке коло. Це і буде наше дупло. Потім його зафарбовуємо. Ось таке дупло для білочки у мене вийшло. А тепер чекає на ваші роботи.
Білочка нам дуже дякує за допомогу. До нових зустрічей, малята!